Привіт.
Що робиш?
Я зараз пишу "Моя Кася". Це мій пес.
А що це таке?
Е, оповідання. Пишу оповідання.
Це твоє власне оповідання?
Так.
Це ти таку книжечку робиш?
Так. К. Так. У Касі ку. Чи. Ку. Чи.
А можна тобі задати кілька запитань?
Так.
Тобі подобається в школі вчитися?
Так. Подобається.
А що тобі найбільше подобається в школі?
Мені подобається математика, українська, танці, баскетбол.
У вас є баскетбол?
Так.
Що робите на баскетболі?
Е, кидаємо м'яча, підкидаємо,
А, а на танцях що робите?
танцюємо дударики, а потім чобітки. А потім директор ще задасть ще іншу е, інший танець.
Два танці ви танцюєте, так? Інший танець ще будете вчити, так?
Але не знаю, як називається. Ми маємо дударики довчити.
Зрозуміло. А що тобі подобається в класі робити?
Мені подобається рахувати на золотому матеріалі і марки на ділення, і множення. І, мабуть, ділення і деканом та віднімання, таке подобається. Вчити історію, вчити зоологію та ботаніку, вчити українську мову та англійську. Студія.
А що на студії робите ви?
Е, ми малюємо картини. Подобається прогулянка, спілкуватися з дітьми, грати ловить та заморозки і кидати м'яча.
Тобі подобається твоя школа?
Та подобається. І все естафету.
Ви в естафети граєте?
Та.
Дякую за інтерв'ю. Гарного тобі дня!
Дякую.